Раки, доброго дня, вітаю вас! Липень місяць на порозі. Вітаю в першу чергу всіх липневих рачків із днями народження, а також всіх сонячних раків із молодою енергією, цікавою, такою рішучою і надзвичайно важливою, оскільки буває вона в першому полі гороскопа тільки раз на рік. Так ось молодик 6 числа у вашому першому секторі, ми, звісно, поговоримо про це окремо, надихає вас зараз на цікаві творчі пошуки і в той же час на такий вихор перемін, який панує у ваших сім'ях, у вашій душі і приносить у ваше життя дуже багато всього нового і цікавого. Крім того, окремо поговоримо також у контексті липня місяця про повню 21 числа, тому це в окремих відео. Багато цікавої і корисної інформації у моєму загальному відео стосовно прогнозу на липень. Тому, у кого є бажання, цікавість, будь ласка, переходьте за посиланням нижче, а також у підкасті. Так ось, раки, у першій половині липня місяця ми спостерігаємо присутність Венери, принаймні до 11 числа у вашому першому полі гороскопа, а також Меркурій ще перші два дні липня у вашому першому полі гороскопа. От ви в цей період можете відчувати, як вам вдається домовитись, врегулювати стосунки, бути почутими, бути побаченими, здійснити ту чи іншу подорож, наважитись на якусь розмову, також донести свою думку до опонента, до іншої людини, покладатися на когось і врегульовувати ці стосунки. Адже чудові тригони від Нептуна і від Сатурна, які зараз мандрують вашим дев'ятим сектором гороскопа, дають можливість врегулювати юридичні питання стосовно посвідок, довідок, віз, далеких переїздів, навчання, місце перебування в тих чи інших країнах вас або ваших близьких. Також можливість отримання якихось певних виплат, відшкодувань, закріплення стосунків, коли це ті люди, на яких ви можете покладатися, коли це можливість, наприклад, змінити стан справ у ваших чоловіка, дружини на краще, або ж вони можуть посприяти у своїй діяльності вам, піти на зустріч у здійсненні переїздів, в оформленні паперів, у певних домовленостях, у вашій творчості, роботі з клієнтами, стосовно вашої популярності, наприклад, стосовно тих ваших амбітних планів, які зараз можуть бути реалізовані. Знаходяться такі надихаючі чинники у вашому житті у вигляді людей, у вигляді протекцій, у вигляді якоїсь стабільної, закріпленої послідовності дій. Можливість домовитися як письмово, так і здійснити торгівельні певні операції, купити, продати, переїхати, домовитися про певне житло, наприклад, або про те, на кого залишити дітей, або ж, наприклад, як перевести дітей, прописати, виписати, отримати також певні фінанси, отримати також якийсь графік виплат, отримати дозвіл, отримати перепустку. Такі чудові можливості саме застабілізуватися. Також по молодику 6 числа ми також підкріплюємо цю енергетику стабільності. Однак, звісно, що в окремому відео буде більше інформації. Також звертаємо увагу, раки, що поруч із цим у першій половині липня місяця ми відчуваємо тиск Плутона. Коли Венера і Меркурій виходять із першого у другий фінансовий сектор вашого гороскопа, ви поступово відчуватимете вплив фінансів партнера з точки зору контролю, наприклад, за вашими витратами, або ж нестачі просто ресурсів на те, що б ви хотіли позначити як свої досягнення, на що б ви хотіли витрачати. Це може бути бажання відпочити, з'їздити до дітей, провести більше часу з дітьми, просто спільно із дітьми поїхати у відпустку, наприклад, або ж також витрачати на якийсь свій власний смак, розсуд, на якісь приємності, свята, можливо, подорожі. Тобто ось ця вся структура, вона перебуває зараз під такою опозицією від вашого партнера, або ж від якихось виплат державних, соціальних гарантій, від таких ситуацій, які можуть давати страх витратити більше, наприклад, чим ви сподіваєтесь, тобто ви не наважуєтесь на певні витрати у зв'язку з цим. Також це може бути просто нестабільність, страх за наявність ресурсів на те, щоб потім перекрити ці питання, а також просто відсутність якоїсь стабільності стосовно фінансів вашої другої половинки, коли вона не має можливості вас підтримати або в повній мірі не може долучатися до наповнення сімейного гаманця. Також це можуть бути ситуації, пов'язані з видозмінами у доході чоловіка-дружини у зв'язку із неможливістю працювати за якимось іншим колишнім графіком, наприклад, на колишній посаді, або місце роботи змінюється, або це просто фізична відсутність в певний період часу. Також, крім цього, це можуть бути питання, пов'язані з зміною виду діяльності, місця проживання чоловіка, дружини, взагалі будь-які ситуації, пов'язані із його ресурсами, в тому числі і станом здоров'я, в тому числі і графіком, всім тим, що може зараз показувати вам нестабільність у ваших витратах, також у наявності у вас тієї чи іншої суми грошей, або в обмеженнях на ці витрати. Тобто у вас навіть можуть бути фінанси, але не в такій кількості і не в такому вільному розпорядженні, виходячи з якого ви могли б почувати себе і впевнено, і щасливо, і розуміти, що у вас є необхідна сума, ви можете планувати щось на завтра. Ви можете як витрачати, так і заробляти. У вас цієї чіткості немає, є тиск. Тиск від того, що ресурсів замало, або їх не така кількість, або дохід видозмінюється, або необхідно перелаштовуватись, ви в якомусь такому завислому положенні.
Одним словом, раки, ось така присутність, фінансовий певний видозмінюючийся контекст у вашому гаманці, він буде виражений у першій половині липня місяця. Раки, з'єднання Марса із Ураном, яке відбувається 15 липня, але відчуємо ми його зарані, ще із 13 числа і аж по 18, проте Уран полюбляє працювати зарані, тому майте на увазі, що саме напередодні цього аспекту найбільш ймовірно перед нами розгортатимуться нові цікаві можливості. Так ось, зважаємо, що Марс і Уран у з'єднанні, вони якби бачать один одного і можуть сміливо обмінюватися як всім найкращим, так і всім, що не дуже привабливо зі сторони один одного. Тобто працює з'єднання 50 на 50. Так от, в плюсі цей момент дає вам чудові можливості змінити кардинально, докорінно просто стан справ, в першу чергу стосовно доходів вашої другої половинки. Можливість змінити графік, відмовитися від якихось деструктивних, руйнівних, вже просто робочих, наприклад, стосунків або таких можливостей, які просто затягували в нікуди. Позбутися такої фіксованості, яка не давала можливості відмовитися від роботи у певного роботодавця, в певній організації, на певних умовах, в певних, можливо, таких неприємному колективі, наприклад, або в тому, в якому б хотілося знаходитись якомога менше, і вже певний час тривала ця ситуація, коли хотілося докорінно змінити вже спосіб заробітку, спосіб витрат. Це можливість розпрощатися з якимось майном, купити, продати, навпаки, щось інше, переїхати, наприклад, змінити навіть країну проживання у зв'язку з роботою, у зв'язку з новими можливостями. Також це чудовий час для того, щоб вийти із певних кризових важких ситуацій. Це не простий спосіб, який буквально за один день дасть вам можливості вирішити всі ваші питання. Однак це дуже такий гарний привіт від Урана, як управителя Водолія, в якому зараз знаходиться планета Плутон, зарядити вашу активність в правильне русло. Коли для того, щоб рухатися за кращими, світлішими перспективами, які можуть бути зараз ще не очевидні в повній мірі, але вже зрозуміло вам, що це на краще, ви можете зробити цей ривок, це такий дієвий оптимізм, рішучість зважитися на якийсь кардинальний крок у вашому житті.
Також це можливість змінити спосіб вашого доходу або спосіб виплат стосовно вас, якщо це, приміром, аліменти, або розрахунок із клієнтами, або стосунки з бізнес-партнерами. Закінчити вже якесь певне таке руйнівне партнерство, наприклад, отримати навіть з цього якісь певні бонуси, приміром, розібратися із якимись юридичними питаннями, із якоюсь такою справою, яка тягнеться вже певний час, і ви не наважувалися це зробити. Не просто озвучити і якби покладатися на те, яким чином ще буде розвиватися ситуація, а саме вдаватися до активних рішучих дій, прям рухатися в цьому напрямку. Також раки – сприятливий момент для того, щоб відчути в собі такі енергетичні поштовхи, які дійсно вас роблять максимально продуктивними на оцей момент турбулентності у чоловіка, дружини або в якихось певних державних гарантіях, соціальних виплатах. Тобто ви маєте зараз можливість пережити цей стрес або зрозуміти, що вам без нього не обійтися, і бути максимально лабільними, бути максимально адаптованими в цій ситуації. Тобто пристосуватися настільки, побачити такі перспективи, які ви можете використати собі на користь. Так ось раки в середині липня такі чудові можливості по з'єднанню Марса з Ураном, які можуть бути позначені і бажанням на рівні просто такого емоційного сплеску розірвати, покінчити з чимось вже непотрібним, відмовитися навіть від якоїсь підтримки, наприклад, яка вам тільки шкодить насправді, і в той же час подарувати щось нове. Головне, що Марс підкреслює необхідність активних дій, таких рішучих, пов'язаних, можливо, з ментальною складовою, можливо, ваш чоловік, дружина або ваші плани будуть пов'язані з тим, щоб взагалі вид діяльності змінити з якогось прикладного характеру роботи, просто важкої фізичної, на таку, яка вже супроводжується також і застосуванням знанням по диплому, наприклад, або певних навичок, навіть знання мови, наприклад, наважитись на те, щоб змінити посаду у зв'язку з тим, що ви вже можете претендувати на якісь вже вищі категорії, акредитації, ліцензії тощо. 20 липня, зарядившись енергією Урана, перемін, свіжого такого подиху, бачення перспектив і чогось такого нового, що більш актуально в даний час, Марс переходить у ваш 12-й сектор гороскопа Раки у знак зодіака Близнюки. Тут дуже багато роботи невидимої публічно, такої, яка здійснюється самотужки, на відстані, або ж роботи з інформацією, яка тривалий час накопичувалася, або те, що вам треба робити Подалі від чужих очей, наприклад, якісь певне навчання, підготовка до іспитів, підготовка до якихось нових акредитацій, до перездач, можливо, а також робота із інформацією, яку треба обробити за певний проміжок часу. Ви буквально ось так прицільно займаєтесь або ж навчанням, або розбираєтеся із якимись документами, щось закінчуєте, пересилання можуть бути, може бути спілкування на відстані, онлайн-навчання, наприклад, якісь онлайн-тести. Також це робота пов'язана із людьми, які приносять вам постійно якісь новини. Тобто це саме такий прискіпливий час для того, щоб розібратися з усією інформацією, яка накопичилась або яка у вас є, що вам з цього необхідно застосувати, чому вам за цей час необхідно навчитися. І от 22 липня Марс формує чудовий тригон із Плутоном у вашому восьмому секторі гороскопа. Тобто таким чином можливість завершити, наприклад, якийсь процес, отримати підтримку чоловіка-дружини, отримати фінансування, отримати якусь протекцію, якийсь захист, якесь важливе рішення, якийсь крок вперед у зв'язку з тим, що ви вже засвоїли, що ви зробили, куди ви поїхали, наприклад, яку таку вже купу знань ви маєте, як ви це можете застосувати, як це може вплинути на дохід вашого чоловіка-дружини, як це може допомогти вам виплутатися з якоїсь ситуації. Також, крім цього, як це може вплинути на покращення вашого статусу в певній країні, в певній місцевості. Це може бути подача, наприклад, на якийсь вид допомоги, кредитування, страхування, відшкодування по певним борговим ситуаціям, приміром, також повернення податків, будь-які такі ситуації, які передбачають роботу з великою кількістю інформації, багато навчання, багато переміщень, поїздок і бажання вчитися, діяти дуже швидко на основі отриманої інформації. Ось це все запорука зараз для вас, раки. Також, крім цього, по ситуації у ваших фінансах ми спостерігаємо тут вже наприкінці липня також загострення фінансових питань. Це такі можливості, які постійно змінюються, тобто в планах постійна переміна. Як тільки ви беретеся за наявні у вас кошти або за те, куди вам їх застосувати, куди прикласти, куди перенаправити, як вам конкретно змінити роботу або де вам взяти кошти на ті чи інші ваші реалізації, починаються усілякі такі численні перемінні в цих питаннях. Перемінні у зв'язку із тим, що, по-перше, ваша спроможність фінансова особиста може не дозволяти вам володіти такою кількістю фінансових запасів або бути не настільки закріпленими на вашому робочому місці або у можливостях заробляти, так і з точки зору ваших партнерів, ваших клієнтів, ваших других половинок можуть бути нестабільні виплати, наприклад, можуть бути пов'язані із різного роду обставинами, однак немає стабільності в тих грошах, на які б ви хотіли розраховувати. І 26 липня бачимо, як Меркурій переходить у третій сектор вашого гороскопа, в знак зодіака Діви. Ось тут ви починаєте мислити вже раціонально. За липень місяць весь фактично такий лейтмотив фінансовий, він позначає як маркером вам, раки, необхідність фінансово впливати на свої власні рішення, необхідність узгоджувати свої питання з вашою другою половинкою, з якимись інстанціями, відчувати ось цей тиск на ваші потреби фінансові поточні, будь-які ваші плани фактично прив'язані до наявності у вас грошей на їх реалізацію. І ось тут Меркурій вже поступово сповільнюючись, починає критично мислити, що я вмію, чим я можу заробляти, як витрачати, куди мені потрібно переїхати, чому мені ще потрібно навчитися, на що здати, наприклад, які довідки зібрати, які документи оформити, яку категорію отримати, наприклад, відновити які документи, або навпаки, куди піти навчатися, або які навички застосовувати на новому робочому місці, щоб покращити фактично стан у своєму гаманці, як встати на свої власні ноги, як діяти так, щоб якісь свої навички подавати таким чином, щоб вони просто приносили дохід. Ось такий поступовий рух Меркурія у третьому секторі гороскопа. Можливо, взаємодіяти із клієнтами, із близьким оточенням, можливо, щось прорекламувати, можливо, щось з'ясувати, наприклад. Якийсь такий порядок паперовий має бути для того, щоб ваше фінансове становище могло надалі бути покращеним. Крім того, це потреба у переїзді, у з'ясуванні тієї конкретики, куди переїхати. Можливо, це оволодіння транспортним засобом, здача на права, перездача на права. Крім того, підтвердження диплому може бути, зібрання, відновлення документів. Також необхідність щось продати, необхідність сформувати, наприклад, свою позицію як певного торгівельного представника, розібратися з тим асортиментом, який у вас є, прорекламувати себе, можливо, або розібратися вже із тією діяльністю, в яку ви так чи інакше потрапляєте, чим ви займаєтесь, щоб це було для вас фінансово вигідно. 30 липня Марс у Близнюках у 12 секторі вашого гороскопа з'єднується із Селеною. Ось тут вже під кінець місяця від нашої діяльності, від наших таких активних, дуже комунікативних дій, коли ми щось дізнаємося і тут же втілюємо це у життя, коли ми готові вже не просто збирати інформацію про щось, а коли ми безпосередньо вже вкладаємо в цю інформацію рух, ми наважуємося на те, щоб щось дізнатися, і крок за кроком рухаємося на основі отримання якихось знань, або для того, щоб чомусь навчитися, перевчитися, або заробляти на отриманих знаннях, або рухатись до того, щоб отримані нами документи, отримані нами якісь посвідки, якась можливість переміститися навіть посприяла нам надалі у нашій новій стабільності. У зв'язку з цим, раки, підсумовуємо, що місяць фінансово позначений надзвичайно відсутністю стабільності у володінні певною кількістю ресурсів, можливості її направити на свій власний розсуд, а також ось цей фокус уваги на те, щоб розібратися з вашими фінансовими справами. Фішка місяця – це з'єднання Урана і Марса 15 числа, 3 дні до, 3 дні після відчуємо, щоб змінити кардинально фінансову підтримку з боку вашого чоловіка, дружини, з боку соціальних гарантій, з боку партнерів, клієнтів тощо. Тобто це все для того, щоб плани по заробіткам вашої другої половинки, наприклад, могли бути реалізовані в майбутньому вам тільки в плюс. Крім цього, у другій половині місяця ми бачимо вже більш легкий і активний Марс, який із 20 числа стає більш рухливим і більш спрямований на те, щоб навчатися, щоб спілкуватися, щоб бути в змозі застосовувати все те, що він знає, на покращення ситуації фінансової спроможності чоловіка, дружини, отримувати підтримку по завершенню якихось певних ваших справ і водночас дати ось цей заряд, пережити вже сповільнення Меркурія, який також буде багато у чому працювати над вашими подальшими фінансовими перспективами і над перспективами закріпитися в якомусь певному місці, працювати, оформити якісь певні документи і взагалі з точки зору інформаційної, мобільної, комунікаційної, транспортної, логістичної, щоб ви могли кожен крок відточити і у вас були на це фінанси, щоб ви могли підтвердити перехід вже такий поступовий у наступний серпневий місячний цикл. Дякую вам, раки, всього вам найкращого і до зустрічі!